Всім привіт! З вами я, Зак, і ми продовжуємо грати у Foragera. Отже, в попередній серії ми з вами зробили золотий лук, зробили майнінг ферму і відкрили новий біом, на якому спавняться в нас скелетики. Ось так. Також ми розібралися з якимись сильними скелетами і отримали духовні сфери. Мені у коментарях сказали, що ці духовні сфери дають, е, застосовуються для підшвидшення характеристик. От, наприклад, ми їх... О! Ого! Давайте миттєве підвищ... Ага! Он воно що! Он воно, як вони працюють. Отже, вони дають нам миттєве підвищення ХП цього рівня. І цей. І ще там різних, рі-, різних цікавих моментів. Речей там хпшки, як я помітив, урон. Ну, прикольно, прикольно, але я б їх би зараз би не став би тратити. Я б їх просто би приберіг би на щось таке цікавіше, мабуть. Тому так. Давайте зараз трішечки подобуваємо ресурсиків. А то як без них нам жити? Без ресурсів не можна. Так, так. Також мені сказали, що краще всього, якщо я хочу добувати багато топазів або в цілому якісь такі скарби, то краще всього, якби я копав. Тобто брав лопатку в руки, правильно, і шукав ось такі місця і копав. Ось так. Тому сьогодні ми будемо переривати всі наші острови в пошуках е- цього топазу. А, топаз нам потрібен для того, щоб скрафтити новий гаманець, який покращить наші... покращить, збільшить цінність, скажу так, збільшить цінність наших монет. Тому будемо шукати сьогодні ці місця. Ось так. І, в принципі, в принципі, да. В принципі, такими справами будемо сьогодні займатися. Ой, курочка, вибач, не хотів. Так. Давайте тут дерево подобуваємо. Дерево просто бачу тут багато. А добувати нема кому. Так що ми його позбираємо. Ясне діло. Так. Так, пішли. Баус. Так, а тепер тут обережно. Хоп. О, смарагд. От чому нам так багато дають смарагдів? Де топази, як вони так потрібні? Ще є один варіант того, щоб здобути нам топази, це дочекатися, поки ось тут з'являться вони в продажі. Але це, мені здається, буде дуже довго.
Тому так. Також, також я ще б хотів би. Ми скрафтили, до речі, такий камінарний, камінярний стіл. Я б хотів би побудувати фермерство. А, ні, не це. Магія. Ось. Письмовий стіл. Нам потрібно п'ятнадцять цегли для нього. І. О! Стривайте, це хто тут тільки що був? Пропав. Цікаво. А, я б хотів би його десь би так би побудувати. Оп. Так, я там по комусь попав. Так, я там скелета бачу. Поганюка. Прийшов мені корів бити. Так. Угу. Також мені ще казали, що варто прокачати такі, таку навичку, як геолог. Щоб все-таки ж е, завжди отримувати, так би то сказати, зі всього вугіллячко. Зі всіх камнів, що ми добуваємо. В принципі, так, це чудовий варіант. Я б теж так, теж так думаю. Але в мене єдине питання, а де ці місця... Ой-ой-ой. Оп. Де ж ці місця, в яких можна копати? Ось що мене цікавить зараз саме більше, так би то. Так, так. От ніде не бачу просто, от щось взагалі ніде не можу помітити, щоб було місце, де можна копати. Або я їх просто не помічаю, або це якийсь прикол. Тому що їх справді нема. От, коровка бідна померла. Ну, що тут зробиш? Курка. <laughs> Мочу всіх підряд просто. Мочу всіх підряд. І, до речі, заробляю гроші на цьому. Всьому. Ви помітили, у нас уже тисяча сімсот, ми можемо відкрити собі новий острів. До речі, так. Ми можемо придбати або ось тут, або ось тут, або ось тут. Давайте подумаємо. Давайте щось, мабуть, з цього придбаємо. Давайте ось цей. Ого! Ого! Так. Так. От. Це щось... Йоу. Воно щось сильне і цікаве. Так, з нього, до речі, якраз то і сталь випадає навіть. Так, будівництво. Ой, стривайте, не фермерство, а це. Фермерство, точніше. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так. Так, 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 так. Так, все. Так, давайте все здобудемо. Що це за дід і що це в нього за... Блін, я думав топаз. Я надіявся на топаза, чесно кажучи. Так, окей. Небезпечно гуляти самому. А, візьми це. А.
Стоп, що? Мій пташиний друг розповів мені про існування золотих яєць. За всі мої роки я жодного не бачив. Але дуже хотів би побачити. Якби тільки знайшовся хтось молодий та крутий, хто зміг би дістати одне для мене. Ого, нічого собі. Йо-моє, золоті яйця шукати, от так, я таким ще не займався. А цікаво як, до речі. Так, ну окей. Цікаво, звісно, ми гроші витратили в якогось діда з новими завданнями. Ну, це, це справді цікавий квест. Золоте яйце. І де його тільки лиш знайти? Це золоте яйце. Таке питання, ну, може курка дасть яє. А можливо, можливо, ми можемо якось його золотити. Ні? О, кістяний лук. Ого, нічого собі. Так, о, нове торг... цей, товари. Що у нас тут? А, блін, нічого цікавого. До речі, стривайте, хоча б не сказав би. Нам потрібні жуки в банці тут. Для нашого кайла. Давайте купимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, все вистачає. Жуків. Угу. Ну і давайте зробимо заліза. Нічого собі у нас цей. Так, там, по-моєму, треба двадцять п'ять. Правильно? Блін, двадцять. Це золото треба двадцять п'ять. Окей. Так. Ну, до речі, вугілля нас багато. Так. І слаймика забираємо ще заодно. Так. Скільки в нас уже риби? сімдесят вісім риби просто, йолки-палки. Це куди нам її стільки? Так, уже ніч настала. А ми можемо просто так копати, наприклад? Типу, от. От копаємо ми, так? От ми можемо щось взяти викопати? Чи ні? М-м-м. Наприклад, тут? Ні. Хм. Ну це капець виходить, якщо ми не можемо так викопати, бо... Я справді щось не помічаю цих ямок. Тому це так. Воу. Слаймики. Слаймики атакують. Так, по курці не попали, на щастя. Так. Слаймик. Слаймик. <laughs> Розбираємося з ними зараз по, по максимуму. Так. Ще один слаймик. Так. Так. Порозбиралися трошечки.
Тут капець як все позаростало, знову ж таки. Треба це все чистити. Давайте цим займемося. Тому що, хто як не ми, почистимо острів. Правильно? Правильно, хто як не ми. Тому давайте почистимо. Так, ну, вже більш-менш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тоді тако. Легесенько. Нічого собі, ми майже не вбили цю голов... головного бурачка. Це справді погано, погано. Так. О, дивіться, вже цей острів починає сильно заростати також. Оце тако. Це один такий острів відкривається і ніби не заростає, не заростає, а потім бац, як почне заростати просто в моменті. Так. Опана. Так, от ви мені тут не потрібні, до речі. Так. Нічого собі, у нас вже дерева стало, до речі, багато. Ми просто можемо вже бігати його не добувати навіть. Мені так здається. Так, золоте кайло. А ще нам потрібно п'ятнадцять цегли для письмового стола. Ось так. А ще потрібно подумати, де ми його поставимо. Ось що я думаю. Так, яєчко, звичайне. Так, розправитися з скелетом. Діло честі. Так. Так. От справді, от де можна його так покласти? Я навіть не знаю. Так, давайте нарешті вже прокачаємося. А то ми щось не прокачуємося, не прокачуємося, ходимо. А, плавлення. Печі. Це не цікаво. Це не думаю, що є якась цей руйнування. Не сказав би. Геоло... Геологія це так. Це справді цікаво. Споживач ні. Чаклунство, реагенти. Ухилення, зачарування. Окей, давайте прокачаємо все-таки ж справді геологію. Бах! Так, це що у нас? Викликає дружнього компаньйона? Нічого собі. І геолог. Збільшення на тридцять відсотків знайти рідкісні предмети при копанні. О, це цікаво. Це цікаво.
Так, а ну. О, я аметист зразу випав. Ой. Вибач, коровка. Не хотів я тебе так зразу. Так, але в мене питання, а, а, па- а ці топази взагалі розуміють, що їм треба випадати як би то? Чи гра забула за те, що мені потрібні топази і взагалі таке існує в грі? Просто от мені це, це дуже цікаво. Тому що, ну, справді просто топази не випадають взагалі. Бувай, курочко. Так. От прям взагалі-взагалі як позабувалось просто все за топази. Не розумію чому. Так. Ми майже, до речі, прокачали наступний рівень. Можливо, навіть і докачаємо. Так. Так, письмовий стіл, письмовий стіл. Дайте вгадати. В принципі, не складно догадатися, де я його покладу. Звісно, що тут. От у нас тут отака ця м, так вибудовується. Так. Сувій друїда, сувій мудреця, зелений пігмент. Пахне, якщо як щойно скошена трава, але має жахливий смак. Ага. Пліс... Пліснява книга, папір. Хм. Цікаво. Так, що у нас тут? Опа! Золоте кайло! Два ураження і з ресурсів попадають монети. А ну. Ой. Так, стривайте. Де цей? Так. Забудувати непорозуміння. Ой. Так, так. А ну, давайте. Іде золото. Чому нам слиз падає? О. Моментами слиз випадає, моментами золото випадає. Це якось дивно. А, ну що ж, це перший мій таймлапсик, який ви можете зараз помітити на відео. Він з'явився із-за того, що коли я почав знімати другий фрагмент відео, в мене був виключений мікрофон. Я забув його вимкнути, тому якраз то сталося таке. Ну, в принципі, в цьому таймлапсику я нічого такого сильного не робив, всього лише зачищував цей е, якийсь такий темний біом в більшій частині, відкрив ще один острів, назбиравши купу монет. І, в принципі, якось так. Після чого я помітив, що у мене був вимкнений е, мікрофон, і якби то на цьому можна сказати так, що все. Тому приємного перегляду вам таймлапсику, те, що там залишилося. А я на наступний раз буду далі диви... краще дивитися, як чи ввімкнений в мене мікрофон, чи ні, коли я починаю запис відео. Тому ось так.
То так. Окей. <laughs> Окей. Припустим. Припустимо. Припустимо, що ми трішечки пролажили. Окей. <laughs> Якраз таймлайп, там таймлапс вийде. <laughs> Просто капець. Забув вімкнути мікрофон. От просто, от що можна подумати. Ой, воу. Так, окей. Ну, тоді це буде таймлапс. Справді. Що я можу сказати? Зробимо таймлапс. Бо по-іншому ніяк. Так. Ага. Ага. Подобуваємо це все. Так, що у нас там? Ключ. О, ключ готовий. Ну ж бо давайте, мені вже аж, аж цікаво. От що просто нам зараз тут дадуть? Ану. Опа. Місячний медальйон вказує на місце знаходження найближчої зірки. Падіння зірок трапляються частіше. Тобто. Ам, падіння зірок? Взагалі про що це, якби то? Я ще ні разу не бачив ні одної зірки, яка тут падала. Як би то. Цікаво. Окей, давайте прокачаємо одні навич, деяку якусь навичку вже. Так, ем, наприклад, от, чесно кажучи, георозвідка була б чудовою. Або фермерство. Е, знижує ціни на ринку, це не цікаво. Отримуйте очки досвіду при продажі предметів. Оце було б цікаво. Менеджмент. Предмети можна надсил... надсилати до сховищ прямо з інвентарю. У сховищах можуть бути заблоковані комірки. А, або все-таки ж, от якщо тако поглянути, ми не прокачуємо магію взагалі. От прям від слова взагалі. Давайте, наприклад, хоч ці реагенти прокачаємо. Ану. Так, віра. Вівтарі розблоковує. Трансмутація розблоковує сталь порожнечі, дозволяє казанам перетворювати сталь у самоцвіти. А оце вже цікаво, слухайте. Якщо ми будемо робити самоцвітів сталь. М-м, це прикольно. Так, папір. Тут. Ау, нічого. Фарба. Фарбує предмети в червоний колір. Ну, нічого собі. Прикольно. Так, до речі, давайте продовжимо якби то нашу доріжку, яку ми тут будували.
Так. Так, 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 так. Так, так, так. Ой, окей. Так, так. І тебе ще поламаємо. Ось так. Все. Тепер у нас є ось така доріжка. Ну, що я можу сказати? На цьому я вже буду закінчувати. Ось така цікава версія, е, цей версія, серія цікава вийшла. Давайте зберемо те, що ми зробили. Прям таймлапсики тут будуть, все тут прям вийшло. <laughs> Тому, що я можу сказати? Ось такі справи. Ну, що ж. Серія вийшла доволі такою маленькою, це, мабуть, буде саме менше відео на моєму каналі. Що я можу сказати? Так що так. Ну, а вам я можу лише сказати те, щоб ви підписувались на канал, ставили лайки, писали коментарі про те, все-таки ж, можливо, як мені здобути ці золоті яйця, чи оці саджанці для дерев, дерева, для цього, як би то, старого чоловіка. І інші різні поради. Я їх буду, до них буду прислуховуватися і використовувати в подальшому виживанні. Ось так. Тому дякую за перегляд. З вами був я, Зак. Всім до побачення!